Привіт, народ! Мене звати Кирило Макашов, і ви в мене на каналі на Ютубі по вивченню англійської мови. Я вам зараз поясню, чому дуже важливо розбиратись у вимові. Дивіться, в нас є ось таке слово, яке в американській і британській англійській читається по-різному. Це can't або can't. І ви це слово знаєте, ну це транскрипції, да, його? Якщо я напишу його ось так, ви його фактично знаєте. Can't, яке перекладається як не можу. Не можу. Не можеш, не можемо, не може, неважливо. Can't. Can't в британській, can't в американській. Але є ще одне слово, ось тут для нього є транскрипція, яке пишеться дуже схоже. Воно пишеться ось так. І ось це слово читається, ось тут різниця в нас літера інша, да? Ось це слово, ось це, читається як cunt. Cunt. За що британ... за що американці іноді е, підшучують над британцями, тому що в них достатньо схожі звуки тут і тут. Ось тут can't, ось тут cunt. За що підшучують? За те, що це слово перекладається. Я не буду казати реальний переклад, але воно означає жіночий статевий орган. Переклад можете знайти, якщо хочете. Cunt, can't, cunt, can't. І ось чому дуже важливо розбиратись у звуках. Звісно, що в контексті, в контексті, якщо ви кажете, наприклад, I can't, я не можу, все зрозуміло, та контекст вас врятує в цій ситуації, навіть якщо ви скажете I can't, фактично ось це. Люди зрозуміють, що ви сказали, тому що носії мови відносяться дуже лояльно до тих людей, які вивчають англійську, і вони розуміють, що ми плутаємо звуки і так далі. Але е, якщо ми скажемо тут I can't, ми не можемо сказати I can't. Як мінімум повинно бути е, am, I am can't. Тоді б це було дуже грубо, ви сказали про себе. Я, на, грубо кажучи. Але в вимові все одно треба розбиратись, тому що з американською, наприклад, сплутати достатньо важко. Can't, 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 can't. Вони дуже різні. А ось з британською can't, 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 can't достатньо легко. Тому, коли ви вивчаєте англійську, приділяйте, будь ласка, увагу вимові. Я своїм студентам на курсах завжди кажу, ми, ми розбираємо вимову слова, будь ласка, слідкуйте за тим, що я вам кажу, за всіма рекомендаціями, які я вам кажу. Це дуже важливо, щоб ви в цьому розбиралися. Інакше ви можете в якийсь момент, якщо ви там будете спілкуватися з не супер Лояльними людьми, вони зможуть там над вами в такий, в такий момент пожартувати, що, можливо, вам буде просто неприємно. Can't та can't можна сплутати, якщо не займатися вимовою. Тож, будь ласка, вивчайте англійську та займайтесь вимовою. Якщо у вас є бажання, приходьте на мій безкоштовний онлайн-урок. Він для новачків і для тих, хто вже щось якось десь знає. Ми будемо розбирати популярні помилки вивчення англійської, чому ви не можете, чому ви починаєте, бросаєте через тиждень, як самостійно взяти і почати вивчати. Тобто такий стартер-пак для і новачків, і для тих, хто щось якось десь знає, але загально не знає нічого. Посилання на реєстрацію я залишу в описі під цим відео. Приходьте, якщо вам цікаво. Побачимось на наступних заняттях.